Хто це там стукає? Це до мене. Привіт, привіт. Ось це вам. Будь ласка, тримайте ваше замовлення. О, яка важка коробка. Цікаво, що вона там замовила? Так, подивимось. Ага, тут є все, щоб зробити моє ліжко мрії. О, яка велика дошка. Швидше покладу її на підлогу. Що вона задумала? Ой, вона повністю впала в коробку. А ось і мій паркан. Який величезний. Майже все дістала. І, звісно, інструменти. Ой, боляче. Так, приберемо коробку, вона заважає мені. І що ж вона зараз робитиме? Будівельник мерії за роботу. Так, це поставимо ось так, а це так. Непогано виходить. Незабаром буде дуже красиво. Так, я природжений будівельник. Двох'ярусне ліжко. Завжди про таке мріяла.
What?
Оце так. Тепер її ліжко набагато краще за моє. Ну нічого, зараз я це виправлю. Купити. А тепер дочекаємось кур'єра. Клас, от і він. Хлопці, привіт. Дякую. Швидше заносьте. Що відбувається? Готово, міс. Вау, ось це краса. А то. Ліжко встановлено. Додамо елементи декору. Та трохи світла. Повісимо симпатичні картини для затишку. Ну що, перевіримо, як все працює? Да, вийшло круто. Оце так. Підбери щелепу, сусідко. Ну і у кого тепер найкласніше ліжко? Ой, боляче. А що там робить сусідка? Нема чого підглядати. Що б мені вигадати? Є ідея. Я візьму реквізит. Звідусіль. Наприклад, ці штори дуже непогані. І ця скатертина теж знадобиться. Хоч я й не маю купи грошей, натомість є багата фантазія. На мою думку, виглядає не гірше, ніж у Дженніфер.
Ай! Ей, Марі, ти чого тут кидаєшся? Нічого собі! Звідки ти взяла ці класні фіранки? А із скатертини я зроблю чудовий гамак. Клас, він такий зручний. У ньому так приємно відпочивати. Що, сусідко, заздриш? Щось мені нудно. О, є ідея. Зараз я таке замовлю. Мері заздритиме. Так, вже біжу. Доброго дня, міс. Ваше замовлення. Давайте швидше встановлюйте його. Ось сюди. Буде зроблено, міс. Ось це поставимо сюди. Так. А тут трохи світло музики. Все готово. Тримайте ваш гонорар. Дякую. Бувай, бувай. Чекаю на вас усіх на вечірку в мою кімнату. Привіт, дівчата. Зацініть мій класний будиночок. Вау, він офігенний, Дженніфер. Тут супер затишно. У нас закрита вечірка, нікому не входити. Так, саме час почати веселитися. О, здається, мені прийшла офігенна ідея. За справу. Так, скатертина. А тепер посуд. Чашечки ось сюди. І ось вони, мої хороші вірні друзі. Що вона там знову задумала? Зробимо музику гучнішою. А, що таке? Сподіваюся, Мері там у захваті. Ну все, сусідко, час серйозних заходів. Охорона? Так, я хочу поскаржитися на гучні звуки у моїй кімнаті. Так, ось і охоронець. Доброго дня, в чому проблема? Ходімо зі мною, я зараз вам все покажу. Ось вони, порушниці порядку. Зараз ми з усім розберемося, міс. Що тут відбувається? Ей, ви хто такий? На вас находять скарги, міс. Тьфу ти, здається, я знаю, як вирішити цю проблему. Ну, тоді я готовий заплющити очі на деякі порушення. До побачення, міс. Ей, то що ж таке? Вигадала. Тоді я влаштую свою вечірку. Що в мене є, це класний глобус, що світиться. А тепер ми зробимо з цих дисків дещо цікаве. Я впевнена, Дженніфер точно буде кусати собі лікті. Відмінно. Беремо та клеїмо шматочки дисків на глобус.
Яка краса! Відмінна дискокуля готова. Тепер атмосфера вечірки завжди зі мною. Клас! А з дисків, що залишилося, зробимо прикрасу для стіни. Чудово, моя кімната просто сяє. А тепер час також увімкнути музику, а завдяки рупору вона стане голосніше. Ось це весело. Що там відбувається? Ого, а у Мері круто. Ходімо до неї. Привіт, привіт, ми прийшли до тебе в гості, тут дуже класно. Що б ще придумати? Точно, у мене є класна коробка з лампочками. Так, ось вони. Які ж вони класні. А тепер мені знадобиться шнур. Ну ось, офігенна гірлянда готова. Залишилося тільки розвісити. Що вона знову вигадала? Як же у мене затишно. Обожнюю свій будиночок. Так, робітник, швидше сюди. Проходьте швидше. Мені потрібно, щоб усе тут сяяло не гірше, ніж у моєї сусідки. Так, приголомшливо, саме те, що я хотіла. Вітаємо, все працює. Це вам. Дякую велике. Вау, як гарно. Краще, ніж у тебе. Ой, Дженніфер, що відбувається? О, ні, це пожежа! О, у нас же є вогнегасник. Зараз ми все тут загасимо. Не переймайся, Дженніфер, все під контролем. Ну ось, я впоралася. Але мій будиночок, він зіпсований. Вибач, Дженніфер, але ти завжди можеш пожити у моєму будиночку. Гаразд, ходімо до тебе. У мене теж класно, так? Так, дуже мило. Ось, тримай. Познайомся з моїми плюшевими друзями.
Ого, яка прикольна. Не треба, бо зламаєш. Я хочу, щоб кожна з вас приготувала для мене пончик. Буде зроблено. Я готова. Моя ж ти гарнюня. Готувати пончики в спеціальному пристосуванні дуже зручно і швидко. Туди просто треба залити тісто. Так це навіть я зможу зробити. Тільки мої пончики будуть кольоровими, бо так набагато веселіше. Ти ж моя вигадниця. Фу, що за ніжності. Звісно ж, пончики будуть чорними. Найкраще чорний колір поєднується з червоним. Тому свої пончики я поливаю червоною глазур'ю.
А зверху додам трохи білої. Так вони стануть ще красивішими. Річ, ти мусиш мені допомогти. Зараз же принеси мені глибоку тарілку. Все. Сюди я налью полуничний сироп. Потім я наповню красним сиропом шприц. Навіщо? Зараз самі все побачите. Бабуся, дивіться, це кров. Який жах! Бабуся, прийди до тями. Це просто сироп. Навіщо так лякати стару людину? Я ж заради вашої внучки намагаюся. Хочу, щоб вона покуштувала не лише смачний, а й гарний пончик. Та вже, якби такі принесли мені, я б точно зомліла. Зараз я покажу, як мають виглядати нормальні пончики. По-перше, робити їх чорними зовсім ні до чого. А для краси буде достатньо трохи цукрової пудри. Тільки подивіться, яка краса! Краса – це мої пончики. Одного погляду на них вистачить, щоб підняти собі настрій. Але щоб вони стали ще веселішими, чому б не додати трохи яскравого посипання? Щоправда, спочатку потрібно відкрити цю прокляту банку. Ну, давай же. Ой, дорогенька, тепер ти сама виглядаєш набагато веселіше. О, головне, що на пончики потрапило. Марго, саме час обирати переможця. Ой, Венздей зробила пончики у своєму стилі. Вони виглядають досить страшно, але насправді вони дуже смачні. Цікаво, а тут що? Ось це так, сиропчик клас. Бабуся, тепер я пробуватиму твої пончики. Чесно кажучи, так собі. Занадто прості. А ось ці виглядають набагато цікавіше. Сподіваюся, на смак вони також нічого. Це найсмачніші пончики, що я куштувала. Сестричка перемагає. Дякую, Марго. Венздей, годі лякати стареньку. Я хочу коктейль. Смачний та гарний. Буде зроблено. Без проблем. Добре. Безпрограшний варіант робити коктейлі з того, що Марго найбільше любить. Я почну з цукерок Toxic Waste. Мені необхідно зробити так, щоб ці цукерки перетворилися на рідку масу. Загалом мені їх треба розтопити. Готово. Відкривайся. Подивимось. Так, вийшло те, що потрібно. Тепер настав час додавати цукерки Skittles. Тут і сумнівів бути не може, ці цукерки люблять усі. Але для початку їх потрібно розділити за кольорами, а після красиво розподілити їх за нашими кольоровими та смачними стаканчиками.
А тепер настав час для спрайту. Тільки як його відкрити, ніяк не виходить. О, моя шпилька мені в цьому допоможе. Ой, як же мокро і солодко. Бідолашна. Зі мною все в порядку. Просто прийняла душ із спрайту. Розділю спрайт по склянкам, а зверху прикрашу збитими вершками. І додам ще трохи цукерок. Та-дам! Мій шедевр готовий. Молодець. Тільки ось твої коктейлі зовсім не корисні. А Марго потрібні вітаміни, а вітамінів найбільше в овочах. Тому чому просто не зробити овочевий коктейль? Додам овочі в блендер і зачекаю, поки він їх подрібнить. Пахне чудово. Я впевнена, що Марго буде в повному захваті. Сумніваюсь. Свій коктейль я почну готувати з полуничного сиропу. Ним я полю келих, щоб він відразу став набагато гарнішим. Далі піде спрайт, який я підфарбую за допомогою зеленого сиропу. Річ, мені знову потрібна твоя допомога. Стягни для мене збиті вершки. Колись я розчавлю цю штуку. Вона ж така моторошна. А ще вона вкрала мої вершки. Я за тобою стежу. Дякую. Ти все правильно зробила. А вони просто жартують. На сам кінець до коктейлю я додам вершки і, звичайно ж, прикрашу його мармеладним оком. На мою думку, вийшло круто. Марго, пригощайся. Ого, у Венздей, як завжди, сама оригінальна подача. Коктейль вийшов дуже смачний. А мармеладка – це прямо вишенка на торті, точніше вічко. Бабуся, ти знову приготувала мені суміш із овочів. Ти ж знаєш, я ненавиджу цю гидоту. Це бридко. О, а сестричка знову вигадала щось круте. Спробуємо, як це на смак. Приголомшливо. Сестричко, ти знову виграла. Ура, я знову перемогла. На цей раз здивуйте мене смачною пастою.
Okay.
Є в мене пара думок. Бабуся, годі спати. Час готувати. Ау. Макарони просто. Нема нічого простішого, ніж приготувати спагеті для моєї онучки. Знаєте, як я зрозумію, що вода в каструлі гаряча? Мені допоможе Річ. Досить супротиву, ти ж не відчуваєш спеки. Хоча їй все одно неприємно. Вода гаряча, значить, час класти спагетті. А я хочу самостійно приготувати спагетті. Борошно в мене є, апчхі. Так, тепер борошно є у всіх. Вибач, бабусю, я ж не спеціально. Так ось, потрібно замісити тісто, а для цього до борошна потрібно додати сире яйце.
Ось так. Здається, основа готова. Зроблю з тіста ось такі кульки. Потім додам барвник, щоб спагеті вийшло яскравими. Далі потрібно розкатати тісто в спеціальній машинці, а потім у ній нарізати його на спагеті. Краса! Моя кольорова паста скоро буде готова. Я вважаю, що все потрібно робити з коханням. Ой, щоправда, через пар я зовсім нічого не бачу. Я не переборщила з кетчупом? Ні, бабуся, ти його навіть не відкрила. Ой, яка ж я. Ай, який жах. Венздей, дивись, тобі таке видовище зазвичай до смаку. Дякую за серветку, онучка. Нарешті я зможу продовжити приготування. Додам кетчуп і готово. Молодець, бабуся, виглядає так нудно. Знаєте, як зробити спагеті цікавішими? Потрібно пофарбувати їх у чорний колір. Річ, барвник. Бабуся наштовхнула мене на одну цікаву думку. Чому б не додати жахіття в мою порцію за допомогою кетчупу та ока? Як вам моя ідея? Це дуже страшно. Я б таки їсти не стала. Інша річ — моя кольорова паста. Сподіваюся, Марго оцінить. Венздей, може, годі вже мене лякати? Подача знову дуже цікава, але паста ніяка. Бабуся, а ось ти зробила класичні спагеті з кетчупом. Це дуже смачно. Ти ж моя дівчинка.
Oh my.
Ого, які яскраві та красиві спагеті. Сподіваюся, вони ще й смачні. Смакота! Я намагалася спеціально для тебе. Сестричко, ти знову перемогла. Ура, мені сьогодні щастить. Ой, Венздей, я мало не забула. Я принесла заколку спеціально для тебе. Мені здається, вона тобі дуже піде. Я не ношу такі дрібнички.
Oh.
На цей раз приготуйте для мене салат «Цезар». Легко. Салати я готувати вмію. Спробую. Для Цезаря головне не шкодувати капусти, курочки і, звичайно ж, сухариків, які, до речі, мені вже протипоказані, бо надто вже жорсткі. А ще чому б не натерти більше сиру. Я знаю, що Марго його обожнює. Я зроблю для Марго весняний подарунок. Це буде не Цезар, але мені здається, їй сподобаються мої їстівні квіточки на довгих стебельках. Венздей, дивись, яка крута ідея. Нічого крутого. Ось моя ідея і справді класна. Я приготую салат у перці. Туди я поріжу всі інгредієнти. З огірка я зроблю язик, а з оливок очі. Дивіться, яке миле жабеня у мене вийшло.
Подивимося, що ви приготували. Ого, сестричко, ти придумала щось класне. Але на смак це звичайні овочі. О, бабуся вміє готувати найсмачніший цезар. Так, і сьогоднішній не виняток. Це дуже смачно. Венздей, це що, оливки? Терпіти їх не можу. Фу. Бабуся, вітаю з перемогою. Так, нарешті. Танок переможця. Ой.